Подивимося, що з вашого життя уходить, що приходить і чим ваше серце заспокоїться. Да? Що уходить, що приходить у ваше життя, ух ти, і чим ваше серце заспокоїться. <laughs> Так, старший аркан смерті уходить, уходить момент трансформації. У вас могло кидати і навіть не місяць, не два і не рік ваше життя, да, абсолютно могло змінюватись. Трансформація глибочайша, куча кармічних всяких уроків ви проходили. Але тепер приходить легкість, ви ніби, дивіться, йдете до якогось оцього джерела, <laughs> джерела щастя, добробуту, і ви до нього доходите. Ось що приходить у ваше життя. Ви знаходите, знаходите своє місце, ви знаходите своє щастя, здійснюється якесь ваше бажання, і ваше серце заспокоїться тим, що ви вже на цій горі знаходитесь. Що розрішаються якісь ваші питання, райдуга і в одну сторону, і в другу, куди б ви не пішли, вас чекає щастя. Ви знаходите свій шлях, свою дорогу, свою дорогу до щастя. В кожного воно своє, але це світла полоса, світла смуга вашого життя. Кінець випробувань. Нарешті. Хай так і буде.